Всім привіт! Мене звуть Віра Деревенська. А моя історія з компанією Oriflame в цьому році вже досягла повноліття, і я відчуваю, що потрібно стартувати по-дорослому. За ці всі роки було різне: і взлети, і падіння, але ні разу, ні на хвильку я не сумнівалась в компанії як в надійному партнері. Я дуже вдячна компанії, що вона вже стільки багатенно років робить людей здоровими, красивими, щасливими, багатими. І я точно знаю, що я за ці роки змінилась, дуже змінилась в усіх напрямках. Якщо стосовно краси, то, звісно, це наша біла косметика, це догляд за обличчям Novage, який дає реальні результати. Я бачу, я це перевірила на собі і на своїх знайомих, яким це рекомендую. Дівчата користуються і дуже задоволені. В свої 44 роки я переконана, що можна без єдиного філера гарно виглядати. Стосовно здоров'я, у нас лінієчка Velosophy. Це продукти, які допомогли мені відновити своє здоров'я і тепер просто його підтримувати. І, звичайно, кожного дня я тепер допомагаю людям розібратися з їх харчуванням і збагатити поживними речовинами їх раціон. Ну і кожного дня йти до кращої версії себе. Ну і звісно, я безмежно вдячна компанії за шикарний маркетинг-план, який дає можливість отримувати 17 разів на рік зарплату, бонуси, премії, пасивний дохід, бізнес передається у спадок дітям, вільний графік роботи, ну і ще багато-багато-багато всього. Це просто шикарний шведський стіл можливостей для кожного. Зараз активно я набираю собі команду і запрошую саме тебе скористатись можливістю змінити своє життя. І будемо разом іти до кращої версії себе. Чекаю!